Звати мене Наталя, як ви вже чули, мені 48 років. І з продукцією клітинного харчування я познайомилася у 2023 році в той момент, коли я була лежачою. Лежачою я була друзі півроку, шість місяців, тому що в мене були дуже великі проблеми по здоров'ю, хоча мені було на той час 47 років, але я здоров'я не мала. Схватив мене на роботі в березні місяці хребет, і чоловік мене почав возити по лікарях. Зробили мені обстеження. Виявили в мене три великі грижі: дві були по два з половиною і одна дуже була велика 11 міліметрів. І ось ця 11 міліметрова грижа була мені на 2 міліметри від спинного мозку. Почалося моє лікування. Від одного лікаря до другого все робили і крапальниці, і уколи, і блокади. Я три рази робила. Але результату це мені ніякого не давало. Я не могла стати все рівно на свої ноги, тому що праву сторону мені було повністю відняло. І щоб ви собі розуміли, я, вибачте, на унітаз, бувало навіть такі моменти, що я повзла на колінах або, тримаючись за стіну, йшла так в туалет. Коли був чоловік вдома, допомагав він мені, він мене брав під руку і вів. І коли я в липню поїхала в Чернівці робити третій раз блокаду, в цей Енгель цю шведську клініку. На що мені нейрохірург відмовляв, тому що він мені сказав, що вам не можна більше робити блокади, тому що перед тим я дві неділі робила другу блокаду. І його слова були такі: не витрачайте на дурно кошти, тому що вам нічого не допоможе. Вам потрібно терміново робити операцію, бо ви можете бути каліка, тому що ця грижа 11-мм могла тріснути або перетиснути повністю спинний мозок. Коли я його запитала ціну операції, він мені сказав 5,5 тисяч доларів. На той час я таких коштів не мала, тому що всі кошти пішли на моє лікування, але, скажімо так, на вітер. Я йому сказала, що я їду додому, подумаю. А що я мала думати, як в мене коштів не було? Приїхали ми додому, але блокаду все ж таки він мені зробив. Я його мовила під свою відповідальність, як він сказав, під вашу відповідальність. Приїхали ми додому, це був лепінь місяць. Далі моє ліжко, плачі, крики, тому що болі були адські. Коли дивишся в вікно і бачиш людей, які ходять по вулиці, тому що живу в селі, і розумієш, що ти не можеш відкрити вхідних дверей і вдихнути цього свіжого повітря. Повірте, друзі, дуже страшно бути в такі руки, бути лежачими. І, от саме в той момент, в липню місяці, я, листаючи свій тікток, натрапила на ролик Олі Яремчук. На той час я її не знала ні про клітини харчування ніколи. Я не чула. І Оля розповідала, власне, ось за це клітини харчування. Я цей ролик навіть не послухала до кінця, я просто пролиснула його, ну просто не звернула уваги. На слідуючий раз знову мені Оля натрапила, я вже послухала його до кінця і так сама про себе подумала: про що ти говориш, жінко, Які капсули? Ну, правду вам кажу. Ну, так було. Так зараз навіть думають люди про мене, які мене бачать перший раз у тіктоці. І все більше мені Оля потрапляла. Е на відео, на відео у кіктоці, і я вже прислухалася, я зацікавилася, думаю, ну що ж це таке за, за клітинне харчування, що це за така зелена капсула, яка може оздоровити весь організм. Я два місяці слідкувала, тому що перше, ну, боялася. Вересні я до Олі зателефонувала, навіть не зателефонувала, а голосове повідомлення її скинула. Вона мене вислухала, і в той же самий день вона мені надіслала ранкові капсули лр 8 і вечірні, ацлр 8 я почала споживати з четвертої частинки, так як мені Оля порадила. На третій день я відчула, що капсула працює. Як я відчула, в мене почалися ну, скажімо, більші болі. Тут знову ті хтось побачила я Наталю Чернецьку, теж я її не знала. Чую, вона розказує, що в неї були грижі, протрузії. Думаю, я до неї зателефоную. Коли я до неї зателефонувала, вона мені каже: Вау, Наталя! Я вас вітаю! У вас пішли загострення. А я просто ну, про себе подумала, дивна жінка, мене почало боліти, вона мене вітає. Тепер я вже своїх людей вітаю, своїх споживачів вітаю, що в них будуть загострення. Через півтора місяця, друзі, я стала на ноги. Повірте, таке відчуття було неймовірне, коли ти стаєш на ноги і йдеш самостійно, не тримаючись вже за стіну, а йдеш своїми ногами, вибачте на унітаз, дорогого вартує. Я коли побачила, а коли я ще вийшла на вулицю і побачили мої сусіди, тому що знали вони, в якому я була стані, вони ну, приходили до мене, мене провідували. І я з тих пір включила камеру, і я почала розказувати, тому що я не могла про таке мовчати. То навіть не хочеться розказувати, то просто хочеться кричати за це не харчування, щоб люди почули і спробували. Тому що хто не спробує, то, звичайно, що не буде знати, чи працює воно, чи не працює воно. Але воно дійсно працює. І я зараз дякую Богу, що я його спробувала, що я скористалася тим шансом, який мені Бог привів в той момент, у липню місяці, і я ним скористалася.